А чи знали ви, що Ольга стала однією з найосвіченіших жінок свого часу завдяки самоосвіті? Вона закінчила лише чотири класи школи. На той час вважалося, що дівчатам знати більше не потрібно. Та Кобилянську це не влаштувало. Вона наполегливо навчалася сама. Письменниця добре малювала, грала на різних музичних інструментах, на яких також навчилася грати сама, просто на слух. Любила коней і чудово їздила верхи. В Ольги була дуже велика мрія. Вона ще з дитинства хотіла побачити море, але за все життя її бажання так і не здійснилося. Особисте життя письменниці було нещасливим. Ольга Кобилянська дуже кохала Йосипа Маковея, але той не відповів їй тим же почуттям. Проте поговорюють, що у неї були дуже теплі стосунки з Лесею Українкою. Існують навіть чутки про їх роман. Ця дружба тривала чотирнадцять років, хоча бачилися вони лише тричі за життя. Улюблена порада письменниці – завершуйте кожен день книгою.